Принесла останнє, що ми сьогодні купили. Ой, витратили, Віка сказала, 1200. І зараз я все розкладу і покажу, що ми купили. Ну і показую, що ж ми купили. Купили отакий гель для прання 3,5 кілограми для білих та кольорових тканин. 137 гривень 90 копійок коштує. Ну, хочу зазначити, що хороші, коштовні речі я ним не перу. Тільки ті речі, що працюю в огороді, і домашні. Так, купили молоко 3,2% жирності, стерилізоване, 2 літра, ну, пишуть домашнє. І коштує оце 2 літра 82 гривни 40 копійок. Не було моєї коли, взяли пепсі. Пепсі була 2-літрова, коштує 53 гривни 40 копійок. Так, далі взяли цукор. Де ж він той цукор? Точно брали. А ось о, цукор. Віка говорить, так у нас вроді є. Ну, говорю, я ж вам то пирожочки, то і цукор пригодиться. Цукор розумний вибір, кілограм, 32 гривни 90 копійок коштує. Ну, мультизлакові палочки бамбук. Так, що вони тут? Не зменшили? Ні, 250 грам. Коштують 47 гривень 60 копійок. Так, далі печиво вівсяне. Я зараз трішки подвину отак, посуну, бо навіть на вулиці, але теж не поміщаюсь. Як завжди, отаке печиво вівсяне, 300 грам з фруктозою, 35 гривень 80 копійок. Так, взяли тоненьку вермишель. Таку.
Так. Там її скільки, я забула, 400 чи пів кіло, гляну, 420 грам. Дві упаковочки, зараз гляну, де ще одна. Ага, ось ще є. Так, друзі, я говорю голосно. Чи мікрофон такий, я не знаю. Ну, а зараз немає в мене можливості купити мікрофон, щоб голосно дуже говорити. Ну, я стараюсь. Ну, це мені там зауваження робили. Так, коштує одна упаковочка 35 гривень 90 копійок. Взяли гречку. Точно брали гречку. Гречка крупа кілограм. Теж розумний вибір. Коштує 49 гривень 50 копійок. Взяли ще губки кухонні. Ну, це необхідність. В упаковці 4 штучки. Ось такі. Так. Дві упаковки. Своя лінія. Одна коштує 17 гривень 30 копійок. І взяли сир кисломолочний. Зараз. Український. Давно не купували, там йому ціни не складуть, тому якось ми обходились. Оце такий 350 грам. Ну, бачите, вже не 400, вже 350 грам. Коштує 39 гривень 90 копійок. Одна упаковочка. Так, далі хліб, як завжди. Формовий бородинський, 400 грам, 15 гривень 50 копійок. Далі вершки. Ну, я не поміщаюся. Три упаковочки вершків взяли. Зараз отакі 10%, 200 мл. Ну, ось такі. Це Віка для них бере, для Артема і для неї. Добавляють в каву. О, по акції 20 гривень 90 копійок. Я там навіть не звернула уваги. А це вже я захотіла. <laughs> Дуже я люблю оце такі макарони, спіральки.
Бачите? Додатково 20 грам, а вага 420 грам. Теж нема пів кіла. Ну, і коштують 32 гривни 90 копійок. Так, далі. Далі взяли халву. Халва класична зі стевією. Давно купували, вже 160 грам. Ось така. З фруктозою коштує 28 гривень 40 копійок. Так, взяли ще вологі серветки. А де ж вони? Я щось їх... А, ось. Не знаходжу. Це для прибирання. Ось такі мелочі житті, вологопоглинаючі, 3 штуки. Так, і коштують серветки. Ще купили тунець подріблений, 185 грам, в олії. І коштує такий тунець 35 гривень 90 копійок. Взяли сметану яготинська, 15% жиру, 300 грам. Вже не 325 і не 350. Ну, ось так. І коштує така сметана 30 гривень 30 копійок. Взяли рукавички господарчі, ну, перчатки. Ну, це такі не дуже якісні, ось такі. Розумний вибір. Ну, була акція, тому і взяли. Дивіться, скільки в мене там накладено вже. По 17 гривень 30 копійок одна упаковка. Так, взяли колбасу. Салямі мускатна. 372 грами. По 267 гривень 39 копійок кілограм на 106 гривень 91 копійку. Ось таку. Так, і ще взяли сир твердий. Вже я не поміщаюсь ніде. Комо класичний. Так, 160 грам.
61 гривна 90 копійок коштує. Пряники з фруктозою 300 грам. Такі. Так, пряники 32 гривни 20 копійок упаковочка. Пакети слайдери. Такі. Скарбничка. Літрові, 10 штук в упаковці. Оп, улітає. Ну, це ж гора тут всього. Так. 46 гривень 90 копійок. Ось так. Ну, 5 гривень грубо один слайдер. Так, ну і взяли ще корицю мелену для мене. Віка таке не вживає. Все. По 9 гривень 10 копійок упаковочка. І печиво Марія з фруктозою 240 грам. Коштує 30 гривень 90 копійок. Пакети не брали, була сумка. Отакі покупочки ми сьогодні здійснили в супермаркеті АТБ. Багато всього, навіть на стіл не помістилося. Прийшлось розкладати отак, щоб показати, що ми купили. Ну і по цінах. Ну, я не вважаю, що це акції. Там менше, там менше. Тобто вага зменшується постійно. Думаєш, береш, ну так, ладно, хай буде. Ну, а купувати все рівно треба. Так от і купуємо.